Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. Все більше цікавих новин, які починають вказувати на те, що є дуже великий шанс на зміну стратегії Путіна. Як відомо, і в принципі я теж це підтверджую, що Путін обрав стратегію не програти. Суть цієї стратегії дуже проста. Поки йде війна, він не програв. Тому вести війну для нього по багатьох мірках є значно більш перспективним, чим іти домовлятись. Бо будь-які домовленості так чи інакше зафіксують просту річ. Київ він не взяв, Україну він не ліквідував. Ну і зрозуміло, що ще там ті області, які він проголосив, він теж їх не взяв і ніхто йому не віддасть на переговорах. Він знає, що будь-яка мирна угода, яка зафіксує нереалізацію оцих цілей, зокрема там якусь денацифікацію і тому подібні інші речі, фактично є поразкою. Тому Путін дотримується стратегії «хай війна триває, поки вона триває, я не програв». Однак фізична реальність існує, закони фізики ніхто не відміняв, і рано чи пізно Путін буде перед вибором. І сьогодні є ось це рано, щоби приймати це рішення. Чому я про це кажу? Відразу кілька подій вказують на те, що для того, щоб вести війну, треба мати достатньо ресурсів. А щоб вести її, ну, до кінця свого життя, якщо він ще збирається довго жити, то їх треба мати більше, чим достатньо. Пітерський форум, економічна подія номер один в Росії, публічно підтвердив ті великі проблеми з економікою, про які дуже часто говоримо ми, аналітики і експерти, про те, що все-таки економіка Росії летить в трубу. Ні, звичайно, що мова ніколи не йде про те, що завтра в них не стане що їсти. Але проблема для них полягає в тому, що сьогодні в епоху розвитку штучного інтелекту, змагань за космос, Росія це все програє, тому що в неї точно не може бути ресурсів на це. Вона заледве збирає ресурси для продовження ведення війни, яка триває четвертий рік, і, грубо кажучи, просунулись вони так собі, якщо порівнювати з їхніми планами. Путін все більше наближається до ось цього складного вибору. Продовжувати війну, але програти все на стратегічному рівні, тобто залишити відсталу країну, яка пізніше все-таки погрязне в своїх там внутрішніх розколах і все інше, в обмін на якісь ще додаткові кілька десятків взятих кілометрів в Україні. Або ж зупинятися на цьому рівні, на якому він вже є сьогодні, домовлятися про вихід з-під санкцій, забирати якісь там умовні території, які він станом на сьогодні захопив, і оголошувати це перемогою. І ось, друзі, дуже важлива новина.
Вона якось трошки пройшла повз увагу багатьох людей, але не повз мою. Путін заявив про те, що він буде зменшувати оборонний бюджет. Станом на сьогодні оборонний бюджет Росії складає більше тридцяти відсотків їхнього бюджету. Це близько п'ятсот мільярдів доларів в залежності від ціни на нафту. Цей рік, насправді, ніяких перспектив хороших з нафтою їм не сулить. Тим більше зараз уже закінчилась історія з Іраном, і нафта знов буде котитися до рівня п'ятдесят. А бюджет російський сформований із ціни по сімдесят. Так чи інакше, оборонний бюджет у цьому році все одно буде менший, чим запланований. В наступному вже взагалі буде важко про це навіть і говорити. Тому що дуже багато компаній і ситуація в їхній економіці показує, що друкувати гроші і піднімати ставку Нацбанку не сприяє тому, щоб економіка розвивалась. Цей вибір наближається, і заява Путіна про те, що він збирається зменшити оборонний бюджет, це прям дуже велика новина. І цю новину він, до речі, сказав в контексті того, що країни НАТО вирішили збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків. Це ще один фактор, який буде мотивувати Путіна відступати у війні. Справа в тому, що п'ять відсотків від В В П в десятки трильйонів, які складають, власне, В В П країн НАТО, це колосальніший бюджет, який неможливо порівняти з російським і навіть з китайським. Тому зрозуміло, що за три-п'ять років при, при збереженні таких витрат на оборону країн НАТО Китай і Росія відстануть дуже і дуже далеко. А якщо вони ще й будуть зав'язані у війнах на зразок того, яку Путін веде в Україні, то їм взагалі нічого не світить. І Путін це дуже добре розуміє. Він зрозумів, що в майбутній гонці озброєнь йому нічого не світить. Йому так само не дуже багато світить у війні в Україні, і час приймати рішення наближається. Тому е, ці фактори явно можуть сприяти тому, щоб він змінив свою стратегію від не програти до взяти те, що можливо. Ще одна новина, яка підштовхує його однозначно в цьому напрямку, це заява Ліндсі Грема, що нарешті Трамп підтримує його законопроект. Фактично, ну, Ліндсі Грем би просто так цього не заявив. Він точно не хоче опинитися в ситуації, щоб Трамп його завтра висварив. Тому однозначно він зробив подібну заяву після консультацій із Трампом. Сама заява теж є способом станом на зараз надавити на Путіна, тому що сам законопроект буде прийматися кілька тижнів, і за його прийняттям санкції відразу не наступлять. Ці санкції просто може увести Трамп. І тому станом на зараз це буде чергова така кампанія психологічного тиску на Путіна, який, судячи з його заяв, дуже добре розуміє, що відбувається в економіці. Ще рано говорити про те, що ми на порозі можливого перемир'я, Але останні події е, є дуже сильними кроками і сигналами в цьому напрямку. Тому е, ми продовжуємо з вами триматись, знищувати, відстоювати нашу землю і вірити, що ми переможемо у цій страшній війні. Всім сил!